Не ігноруйте ніколи свої стартові умови. Це те, з чим я часто зіштовхуюся в особистій роботі з людьми. Те, що я спостерігаю, як люди вперто ігнорують свої стартові умови по відношенню до своєї цілі. Коли людина заледве задишкою пробігає сто метрів, вона не додумається на наступний день бігти кілометр, тому що очевидно, що вона його не пробіжить. Але чомусь ми дуже часто у всіх життєвих сферах, там стосунки, фінанси, реалізація, здоров'я, будь-що, ставимо собі цілі от якраз із такого розряду, із ха-ха-ха стометровки, щоб завтра був уже кілометр, а ще краще марафон, але такого не буде. Наші стартові умови, хочемо ми того чи не хочемо, або сприяють нам якось, або трошечки ускладнюють наш шлях, або, можливо, навіть і не трошечки. Але ігнорувати їх ніколи не можна, тому що ігнорування своїх стартових умов призводить до розчарування у собі і, як наслідок, неможливості зробити ще одну спробу, яка швидше за все нам знадобиться. Тому свої стартові умови найкраще оцінювати максимально адекватно, нормально, ніби подивившись на себе збоку, що може людина от з такими стартовими умовами, як в мене. Чого б я б очікував би, знаючи, от, що у людини такі-такі там параметри, така